Це людина, з якою пройшло моє життя. Людина, з якою я сидів за однією партою, з якого брав приклад. Людина, з якою у нас були падіння разом, і ми разом підіймались. З таких людей, як Костя, треба брати приклад. Таким людям треба подражати. І я хочу подякувати і Богу, і подякувати за те, що судьбі, долі, за те, що я знав таку людину.
Він дуже любив свою дружину, своїх дітей. В останній день, коли я його бачив, він дуже хотів подзвонити додому, сказати, що все було, що в нього все нормально. Так як у нас не було декілька днів повністю зв'язку. Багато орків загинуло від його кулемету. Слава герою Кості Скибі.
За виключну мужність і героїзм, вірність військовій присязі під час агресії Російської Федерації солдат Скіба Костянтин Вікторович нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.